Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні з вами ми будемо досліджувати воду. Вода – це рідина, яка кипить за температури 100 градусів за Цельсієм, перетворюючись на водяну пару, та замерзає при температурі 0 градусів, перетворюючись на лід. Вода – це особлива речовина. Вона не має кольору, прозора, без запаху й смаку. Рідка вода текуча й не має форми. Як і всі речовини, під час нагрівання вона розширюється, а під час охолодження стискається. Цікаво, що замерзаючи, і це властиво тільки їй, вода знову розширюється. Трапляється, що через це під час сильних морозів лопаються водогінні труби. Коли вода замерзає і перетворюється на лід, вона розширюється і розриває їх. Тому водогін прокладають на глибині, де земля не промерзає. Воду називають універсальним розчинником. Вона розчиняє майже всі тверді та газоподібні сполуки краще, ніж інші розчинники. Практично немає такої речовини, присутності якої б не виявили у воді. Хмари утворюються з водяної пари. Водяна пара – це невидимий газ. Він не виказує себе, поки у повітрі не з'являться крихітні частинки пилу. Пара осідає на них і перетворюється на маленькі краплинки, що випадають у вигляді дощу. Після дощу утворюються калюжі. Сонячні промені нагрівають воду і перетворюють її на пару. Пара піднімається вгору, там вона охолоджується і перетворюється на маленькі краплинки води. Узимку з водяної пари утворюються сніжинки. Із настанням морозів замерзає вода у річках, ставках, озерах та перетворюється на лід. Сніг і лід – це вода у твердому стані. Отже, ми можемо зробити висновок, що вода, яка випарувалася, повертається на землю у вигляді опадів, дощу, снігу, граду тощо. Частина цієї води просачується у ґрунт і потрапляє у озера, ставки та річки, а потім з них вже в моря та океани. Решта води знову випаровується з водойм, суходолу, рослин. У вигляді пару вона підіймається вгору. Вода у природі постійно рухається. Перетворення води із одного стану в інший називають колообігом води. Тобто вода на нашій землі нікуди не зникає і нікуди не дівається. Таким чином, вода у природі не утворюється з нічого і нікуди не зникає. Вода – основне джерело життя на нашій землі. Без неї не проживе ні тварина, ні людина, ні рослина.
Але як же вода потрапляє у важкодоступні місця? Відповідь на це питання можна проілюструвати простим експериментом. Молекули води здатні, так би мовити, підійматися тоненькими капілярами. Цей процес продовжується доти, доки сила притягання молекул не врівноважується силою їхньої ваги. Ця особливість води обумовлює дію капілярних сил. Вона дозволяє нам збирати розлиту воду губкою. Без капілярних сил поживні речовини, необхідні для життя рослин, лишилися б у ґрунті. За допомогою нашого досліду ви побачите, що таке капілярний процес. Вода – це дивовижна субстанція, і за допомогою цього досліду ми зможемо переконатися в цьому іще раз. Для цього досліду нам знадобляться 4 стаканчики. Ви можете взяти більше або менше, як вам зручно. Харчовий барвник різного кольору, щоб було краще видно, серветки та паличка для перемішування. Для цього експерименту нам треба розмістити склянки так, щоб вода була у кожному другому. Та додати харчовий барвник. Далі нам потрібно взяти серветку або паперовий рушник та скрутити його у формі канату, щоб було схоже на гніт свічки. Далі нам треба опустити один кінець серветки у склянку з водою, а інший кінець у порожню склянку. Бачите, що відбувається? Вода потихеньку переміщується в інший стакан. Для того, щоб повністю побачити цей експеримент, нам знадобиться трішки часу.
Ми почекали деякий час, вода перетекла, але для того, щоб води в обох склянках стало порівну, нам знадобиться трохи більше часу. Спробуйте провести вдома цей експеримент, і ви побачите, яке це незвичайне явище. Ви спостерігали, що рушник поступово забарвлювався і вода переміщувалась з однієї склянки в іншу. Це і є шлях переміщення води, і це явище називають капілярним ефектом. Завдяки невисокій густині рідини і великій силі щеплення води з виступами між волокнами паперового рушника вона поступово переміщується з однієї склянки в іншу. За допомогою капілярного ефекту отримують вологу рослини. Рослини вбирають рідину корінням із землі і завдяки невеликим виступам усередині стовбура доставляють її нагору до листя і плодів. Капілярність допомагає циркулюванню крові в організмі людей та тварин. Завдяки їй кров та інші рідини можуть вільно потрапляти в будь-яку частину тіла. Так, в організмі людини один із типів судин має назву капіляри. Підписуйся на наш канал та не забудь натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. На цьому все. Я дякую вам за увагу. На все добре!